Ще ніколи на виборах в Україні не очікувалося настільки проєвропейського парламенту. Цей факт надихає політиків та експертів і у Німеччині. Напередодні виборів до Верховної Ради Київ відвідав керівник фонду імені Аденауера, інституції, яка не один десяток років сприяє демократичним реформам в Україні. Ганс-Герт Петтерінг не приховує безпрецедентно великих сподівань на політичне оновлення в країні. Особливо важливо, каже він, щоб нова влада була віддана європейським цінностям не тільки на словах.
Ми можемо лише закликати новий парламент і уряд активно продовжувати реформи і, перш за все, не просто оголосити про боротьбу з корупцією, але й крок за кроком вирішувати цю проблему.
Майже усі партії озброїлися на нинішніх виборах гаслами Євромайдану: рівність усіх перед законом, боротьба з корупцією. Але одна річ пообіцяти, а інша виконати задеклароване. Історик Вінфрід Шнайдер-Детерс налаштований оптимістично. Він упевнений, гарантією реальних змін можна вважати прихід до Верховної Ради нового покоління політиків, які не дозволять спустити на гальмах цей процес.
Можна очікувати, що ці нові молоді обличчя у Верховній Раді будуть в ній реально працювати. Вони важливі тому, що розбавлять собою старі партії. Вони привнесуть свіже повітря в діяльність парламенту.
Експертка Берлінського товариства зовнішньої політики Ліана Фікс вважає, Україні, особливо через кризову ситуацію, конче потрібні болючі економічні реформи. Ключове значення матимуть прозорість уряду та готовність відповідати перед суспільством.
Найважливіше, що має зробити новий уряд, це справді втілити сподівання Євромайдану. Досі це вдалося лише незначною мірою. Ухвалені деякі антикорупційні закони, причому не надто докорінні. Перед виборами повернулося побоювання, що олігархічні структури знову мають сильний вплив.
Вершити реформи доведеться паралельно з конфліктом на Сході. Колишній голова Європарламенту Петтеринг не сумнівається, що Москва підтримує повстанців на Донбасі і що російські солдати мають піти з України. Але й українська сторона має виконати свої домашні завдання.
Und es wird natürlich eine Aufgabe der neuen Regierung sein, im
Новий уряд повинен буде у межах децентралізації забезпечити регіони країни більшими правами, як це вже зроблено у низці країн Європи, і у тому числі визнати права національних меншин. Усі ці питання потрібно обговорити після виборів. Однак не повинно бути жодних сумнівів в тому, що Схід – це частина України.
Daran bestehen, dass die Ostukraine Bestandteil der Ukraine ist.
Збереження територіальної цілісності України, вважають німецькі експерти, важливий виклик для майбутнього нового уряду. Українському ж суспільству, у свою чергу, необхідно будь-що зберегти дух згуртованості, який рік тому народився під час Євромайдану.